Встановлення дашків та парапетів – це важливий етап будівництва огорожі. У цьому відео ми покажемо вам правильність їхнього монтажу. Обов'язковою умовою довговічності огорожі є наявність капельників на дашках і парапетах. Капельники запобігають проникненню води в шви, стики або інші частини конструкції. Перед встановленням дашків на верхніх рядах цегли зріжте шип та очистіть поверхню від пилу та бруду. Далі нанесіть акриловий клей B L сто п'ятнадцять та встановіть дашок на стовп. Також важливою є правильність монтажу парапетів та півпарапетів. Для герметизації стиків використовуємо силіконовий герметик. Наносимо його на місця їхнього прилягання до огорожі, а також на стики між парапетами. Для зручності нанесення силіконового герметику рекомендуємо використовувати мильний розчин і спеціальний шпатель. А якщо у вас залишились питання щодо будівництва вашої огорожі, звертайтесь до нас, і ми в цьому вам з радістю допоможемо.